Звичайна, друзі, доночка. Вибираємо якогось спочатку такі побільше я би вибрав. Ах, холодна вода. Ось такі синячки. І, друзі, чіпаю я їх через голову просто отак біля ока. Тут твердо. При закиді він не зіб'ється. І по-другому дійсно я кидав. Хоч риба постійно жива. Живчик постійно живий. Що навіть якщо нічого не попадається, рано я їх відпускаю, і вони пливуть зарибнювати водойму. Все. По оснасточці у нас, друзі, нічого особливого. Грузик. Метр поводок метровий, лесочка звичайна, тому як лише розчитую судачка. Все, отака оценька, гачок стандартний, одинарний. Що ж, давайте будемо першу закидати. Трошки мене смущає, звісно, навколишня крига. Ну, надіюсь, мороз сьогодні -3, справимося. Так, друзі, ну що, усім привіт. Сьогодні, як ви бачите, у нас вже практично сонце десь на горизонті вже сідає. Лишилося ще, може, півгодини, спішу розкинутися. І, думаю, я ще не розпочав старт нашого відео. Тому, друзі, сьогодні у нас рибалка на хижака, а саме рибалка на судака. Будемо рибалити на доношні оснастки. Живчик нас я вам показував. Вон того все шантрапа. Тільки що турбує морози. Морози вчора було -5, днем було плюс 5. На ніч сьогодні передає -4. Якщо бачите, є корочка. Якось я трохи стараюсь далі перекинути корочку і леску підняти вище. Надіюсь, з цієї авантюри щось вийде. Нічого, поїхали. Як бачите, сонце вже сіло. Я закинув раз, два, три. І, друзі, ще одну закинув саму підсікалку. Надіюсь, цікаво було теж підсікти би на цю вудочку щось. От вона.
Аврора, як то кажуть. Вудочки з Аврори. Я ще на них не лапав. Цікаво було. Ну, ними далеко не кидаєш, метрів 20 від берега. І все. Ну все. Не знаю, чи я вам говорив. Сьогодні у нас рибалка з ночовкою. Мінус 5 передають, надіюсь, буде комфортно. Вон є під тополею листя. Тут я десь поставлю палаточку, взяв з собою буржуючку. Будемо сьогодні палити дровами. Взяв такі от брикети дубові в Епіцентрі за 100, 100, вроді 130 гривень брикет. Так що взяв розкладушку. Лишилось тільки насолоджуватися процесом і передати цю всю атмосферу вам. Все.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I
Не знаю, буквально хвилин 15 я збирався. Ту нашу ластівку складав. Фу, зайдемо, подивимося на мої арт-апартаменти сьогоднішні. Ну що я вам скажу? Тут сьогодні буде комфортно. Буржуєчка, яке дасть тепло, столик. Тут ми будемо сьогодні готувати їсти. Взяв з собою ноутбука.
Взяв з собою ноутбук, взяв EcoFlow свою переносну електростанцію. Так що буде сьогодні комфортно. Будемо дивитися якесь кіно. Скучно не буде, так як зараз 4:30 вечора і вже через півгодини буде темно. Ніч дуже довга. Потрібно щось робити, якщо не буде клювати. Так що, якось так. А ви, звісно, не забувайте ставити вподобайки, писати коменти. Якщо помните, я цю палатку розіграю. Давно я її вже не збирав. Але ви настільки активні, що мені здається, що доки я її розіграю, її моль скоріше з'їсть. Ну нічого. Можливо, умови конкурсу передивимося і трошки піде активність. Ну що ж, друзі, у нас вже 5, 5:04. І вже на дворі така ніч, що просто капець. А ми на рибалці, як ви бачите. Я буржуйку ще не розпалюю, тому як сижу навіть в кофті ще по-домашньому, тапочки <laughs> взяв з собою, щоб було комфортно. Думаю, так трошки полежу, віддихну часика два, якщо не буде клювати. Покльовок ще не було, вже годину ми стоїмо. Маю підозру, що вудки всі замерзнуть. Ну, побачимо, надіємося, леска не замерзне. Та й так, да, я хотів вам нагадати, що у мене є трохи вже нових підписників, тому нагадую, хто не чув конкурс, дана палатка, в якій я зараз знаходжусь, розігрується. Да, умови конкурсу міняю, бо тому точно моль з'їсть цю палатку, поки ви виконуєте всі умови, тому скорочуємо наші вимоги. Звісно, тоді я розіграю цю палатку не на 10 тисяч, а на 5. Шанси ростуть, як то кажуть, тому не забувай підписуватися на канал, ставити там колокольчик, щоб не пропускати наступне відео. І надіюсь, якось отак. Ставте вподобайки, лишайте коменти. Будемо спілкуватися. Умови конкурсу ясні. Я її розіграю на 5 тисяч підписників. А хто не знає, що за палатка, у мене нижче по відео є повний огляд цієї палатки. Усьо. У нас підозріло все замерзає. Походу не мінус 3, а буде трошки більше. Якщо вам видно, пара така йде. 6 година, думаю, потрібно хоч дати дух.
Спалимо два брикета. Якийсь мінімальний дух таке буде. І полегенько, і полегенько вже щось будемо виставляти їду. Сьогодні по планах взяв стейки. Стейки зараз перетру, сіль, перець. І там є приправа ще десь якась. Також взяв ще картоплі. Тому, надіюсь, буде смажена картопля з стейками. Ну, як для вечері буде жирно. Ну, поїхали. У нас вже 7 година. На дворі просто капець. У нас тут жара. Я вже прію. Синоптик, як обично, надурив. Там вже не -3, там вже десь більше. Бо тому що зараз я вам покажу, там таке зеркало. Я вже не зможу вудочки перекинути. Я вже не зможу вудочки перекинути, тому що вже є, не знаю, міліметр, може менше. Ну, тобто є вже якась шурга на водоймі. Все, будемо надіятися, що живчик там наш зробить усе. А ми будемо зараз от наше м'ясо маринувати. Перед цим, як будемо маринувати м'ясо, я вам все ж таки покажу, що у нас там на дворі. Так, стоїть ластівка. Ви лиш погляньте. Мороз конкретний. Не знаю, чи вам видно. Зараз я вам ближче підійду. Опа-па. Все блистить. Лиш погляньте. <laughs> Стекло. Нема ніде прояву. Ну, вудочки мовчать. Я їх вже не буду викидувати, перекидувати, тому що о, вже й болото злапалося. Я вже в тапочках ходжу, бачите. Все, самокльов у нас не самокльов. Нема нічого. Ах. Друзі, як красиво палатка виглядає, правда? Бомба. Бомба суперклас. Ну все, друзі, готуємо їсти. Не знаю, що з тої рибалки вийде. Ох, тут красота, теплота. Так як кажу, не знаю, що, друзі, з тої рибалки вийде, але головне було Головне було вийти. Хотілося, в принципі, до Нового року закрити сезон. Хотілося просто вийти та якось так. Ну, а ми продовжуємо готувати їсти. Так.
Живець. От добре, нам якраз живці потрібні.
Десь була сіль, є три стейка.
Давай, Віталій.
Так що.
Сюди в баклажку і живчики.
О.
Бо я ще думаю ловити в цьому році на живця. Ну, клюють навіть і отакі.
Так.
О, уже тягне.
Перчик.
Чому Віталій невеличкий шматочок черв'ячка на мормишку? І це спрацьовує. Клює краще, ніж на гулу. 8, може навіть і 10. Лід нормальний, лід безпечний. Я думав, на такому великому озері буде лід тонший, але ні, нормальний лід. Все як треба. Можна під такий лід уже брати навіть бур, але поки що бур я не брав, бо хто його знає. Ну,
Друзі, все те саме. Так, щоб бас.
що тяг? Що там є?
Так само зараз перевертаємо.
Маленький окунчик.
І з другої сторони маринуємо.
Маленький окунчик у мене не клює.
Ставимо на нашу буржуєчку сковородочку. І хай собі легенько піджарює наші стейки. Так, ну що, в принципі, думав достати газову плитку.
Навіть не очікуєш оцього кльову. То навіть цікаво. Бо реально ми не очікували цього. Тут озеро вибите, перебите, видушене бракошами, напевно.
О, навіщо? Буржуйка. Навіщо буржуйка усе зробить?
Віталій, будеш перевіряти? Такого не буде, думаю.
Так десь в мене тут була.
Бо котушка не мотається.
Небагато олійки, але нам цього вистачить. Для грильової сковородочки змастити її лише.
Немає. І живця немає. От так.
Так.
Забрала живця. А тут хто у нас був?
Чекаємо, доки сковородка нагріється.
У нас дуже гарна плітка і усіл.
Тут трошки. О, все, наші стейки готові.
Принесе
Так, прийшов час стейків.
то я їх
Красота. Я думаю, таких три стейка.
Ну, що там вибрав собі? Ти вже коробку поламав.
О, якраз на сковородку.
Я коробку трохи.
<clears throat> Якраз на вони усі сюди влізли.
Давай сюди.
Хе-хе, бомба.
Я не знаю, як вони вставляють.
Не хочеться знімати, не хочеться експериментувати. Просто закинуть і ловить. І ну, великий подив, тут коряги. Якісь коряги такі інтересні, що мандули проходять медленно. Ну, не завжди, конечно, бувають, але зараз розвертаю.
Так, ну що ж, ви бачили, яка у нас тут вийшла красотулечка. Вечеря має бути отакова. Вечеря має задатися, тому, як ви знаєте, що на природі вона лучша. Просто смажена картопля. Ну, настільки смачно. Друзі, на рибу я вже практично не розраховую, тому як там уже міліметра 2 льоду. Я тільки що ходив дивитися, там капець. Якщо буде покльовка, ну, можливо, щось і буде. Ну, не знаю, чи витягнеться. Нехай хоч стоїть вже. Ми просто насолоджуємося процесом, домашнім практично уютом, домашнім кінотеатром. От Романчику Джерік дає кайф. Усьо. Друзі, усім приємної там вечері чи обіда. Уже зустрінемося по кавусік на природі зранку. Це саме те. Ну що, можна сказати, о! Не подивимося, що там робиться на дворі. Клювань не було. Кавусік поки поставимо, нехай стигнем. Тут, скоріш за все, потрібно брати сокиру. Йдемо подивимося на двір. Так. Опа. О боже. Це капець. О, живчик живий, но до нього тяжко буде добратися. Ну, а з вудками. Хі-хі. Цікава ситуація вийшла. Дивіться, яке зеркало. Йдемо топориком, подивимося, виб'ємо кусочок. Подивимося, що нам намерзло. Чи є сенс чекати до обіда. Ніфіга собі. Опа.
Бля, друзі, цілий сантиметр намерзло. Жопа. Снасті, мабуть, полишаються в мене в воді. Ну, знов синоптик нас надурив. Не було -3, мабуть, було всі -8 десь. У -3 так би не замерзло. Зато в палаці було комфортно. Взагалі класно, тепло. Бомба. Я в термосі одній, тільки ну, кофту надів тільки що. Ну нічого. Головне, що час проведений дуже приємно, прикольно. Надіюсь, вам таке відео сподобалось. А ми будемо потрошки вже, у нас 8 година. Було цікаво слухати, як прокидається місто. Півні починають співати. Взагалі кайф. Просто кайф. Все, йдемо снідати, пити кавусик і, можливо, будемо збиратися. Тому як по рибі, штанга. Все, надіюсь, вам таке відео сподобалось. Не забувайте підписатися. Не забудьте підписатися, поставити колокольчик, поставити вподобайку, щоб не пропустити наступне відео. Да. І цю красавицю я розіграю, ви помните. Умови конкурсу вже 5000 підписників. Все, усім па-па, було приємно з вами. Дякую за перегляд. До зустрічі.